Всім доброго дня! З вами компанія E-CAR, і нестандартна техніка для нас заїхала по трейдину Renault Trafic. В ідеальному состоянии автівка. Без ніяких зауважень, з рідним пробігом, перевірена. Пасажир без ніяких переробок. Один власник в країні. Автівка в дуже гарній комплектації, стоїть Webasto, дизельок. Все абсолютно ціле. Для роботи, для перевезення людей десь. Дивіться, салончик який. Рідні сидіння, які складаються моментально, розкладуються. дев'ять місць. Обдуви зверху, знизу всіх пасажирів. Все ідеально працює, ідеально закривається, відкривається. Здоровенний багажник, який ще додатково можна скласти сидіння або демонтувати, і у вас вийде взагалі грузопасажир. Така красота заїхала до нас по супер ціні. Кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте та купуйте. Робоча автівка. Рідний пробіг, дуже-дуже рідке состояние. Ждемо вас на Богатирській один А. Торговий дім E-CAR.